Ми хочемо купити будинок. Йдемо разом дивитися, що є на ринку, які ціни і планування. Сьогодні у нас три перегляди, всі недалеко від центру. Чоловік каже, що зараз саме час купувати, бо ціни трохи впали. Думаю, ви чули, що в США всі живуть в кредит. І головне тут качати свій рейтинг. У нас за рік вже 7,30. Ми дивимося будинки на вторичному ринку. Це дешевше, навіть якщо врахувати ремонт. Це перший дім, 400 тисяч, 140 квадратів. Зразу смутили сусіди. Якщо бачите таке, це ознака неблагополучного району. А ось наповнення досить миле. В США всі будинки продаються пустими. Це просто дизайн, щоб люди розуміли, як можна все обставити. Другий 600 тисяч. Планування дивне, два входи, як для двох сімей, і місця мало. Ми подивилися тільки одну частину, інші ще досі живуть люди. Цей варіант нам точно не підходить. Третій 540 тисяч, 250 квадратів. Тут я мала великі надії. Є моя улюблена острівна кухня, але планування максимально заплутане. І ще бонусом на домі живуть бджоли. Завтра у нас нові перегляди. Підписуйтесь, будемо дивитися разом.